Який же закат. Ну що, друзі, ми починаємо ролик. З вами я, Gaming BOOM, і це серія виживання на одному блоці. Все-таки ж які вікна я побудував. Але таке красиве. Сьогодні просто будемо ламати один блок і все. Іменно от той один блок. Іменно он той. А щось я подумаю, попробую ще й на ПК зняти. Мені предложили одну програмку. І я надію, що вона піде. Ну що? Ми приступаємо до одного блоку.
Ну що, друзі? Льо, 6 блоків. І серія закінчується. Так. Ну все, я там наверху зроблю склад. Кожу я то ж, по ідеї, маю, правильно? Тут то все.
Кожа, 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 кожа. Десь тут точно має бути кожа. Маю ще я три кожи на три рамки. Так, ще поспимо і будемо вже закінчувати. Ну що, друзі, був прекрасний день. Тому всім па, з вами був я, Gaming BOOM, і серія виживання в одному блоці. Всім па-па!